Е, Фліс перший сорт, чотири з половиною євро за кілограм, і тут є вісім кілограм. Починаємо. Перша біла флісочка, така дуже гарна з кишеньками. Це у нас сорок другий розмір. Сіренька, елька. Це у нас отака флісочка йде. Далі. Така фліска теж гарна дуже. І тут йде така підкладочка Landhaus. Наша фірма. Далі у нас фіолетова флісочка. Дуже така тепла, гарна. І вона всередині повністю тепленька. Це є ікс ель розмір. Далі у нас іде синя флісочка. Така вона з кишеньками йде. Червона флісочка ікс ель. Багато великих розмірів присутніх. Далі фіолетова. Така дуже гарна теж флісочка. Це у нас іде М-ка розмір. Далі червоний. Червона флісочка з замочком дуже гарна. Далі безрукавочка такого кольору гарного. Далі така яскрава дуже фліска. Розова флісочка. Бачимо, яка вона гарна, насичена йде. І це у нас іде есочка розмір. Потім така ніжно, ніжна, така гарний колір. Потім у нас сіра фліска. Теж такого кольору флісочка є. Така з капюшоном флісочка. І в нас ще залишилося десь половину флісок. Бачимо від Bench. Оригінал від Bench попалася в нас. Дуже гарні флісочки. Далі така сіро-чорна. Теж дуже приємна. Бачимо гарний такий розмір, досить великий. Розова флісочка. Ніжна така. І в нас в пакетику залишилось ще пару таких флісочок для замовлення. Пишіть нашому менеджеру.